Астрологічний прогноз на від 15 до 21 вересня 2025 року, складений на основі актуального положення планет і транзитів. Загальний фон тижня. Планетарні події. 15.09 Меркурій входить у Діву, екзальтація, але комбуст, розум гострий, але перевантажений. Уникай дріб'язковості та надмірного аналізу. 15.09 Венера входить у Лева, бажання блищати, сцена, романтика, але з драмою. 17.09 Сонце переходить у Діву, фокус на здоров'ї, сервісі, ефективності. 18.09 Венера квінконс Сатурн, баланс між задоволенням і обов'язками. 20.09 Юпітер перетинає екліптику, рідкісна точка, зміна перспектив, переоцінка стратегій. 21.09 Молодик у Діві, час для очищення, нових рутин, запуску проєктів. Теми тижня: робота, переналаштування темпу, початок нових проєктів, але з увагою до деталей. Стосунки Венера в Леві, романтика з ноткою театру. Важливо не перебільшувати емоції. Фінанси, перевірка бюджету. Венера Сатурн – час для корекції витрат і довгострокових планів. Здоров'я Сонце в Діві – ідеальний період для детоксу, медоглядів, зміни режиму. Інтуїція, духовність Нептун в Уттара Бхадрападі, тонке відчуття сенсів, служіння, глибинні прозріння. Кіт Оракул муркотить. Цей тиждень як коробка з новими мишами, не всі варто ловити, але кожна урок. Не гризи себе за дрібниці, краще вилизуй свою душу. Якщо хтось шипить, не шипи у відповідь, просто піди в тінь і помедитуй на батареї. І пам'ятай, найкращі рішення приходять у тиші, коли ти просто слухаєш, як мурчить Всесвіт.